Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Мейкап. Як завжди, я зробила невелике замовлення і хочу з вами разом розпакувати його. Замовила ті засоби, які у мене закінчилися, дещо замовила з декоративки, дещо замовила те, що дуже і дуже давно хотіла собі замовити, нарешті я замовила. Давайте розпочнемо. Тут стоїть першим подарунок, тому розпочнемо з подарунку. Це альгінатна маска з золотом від бренду Joko Blend, 20 її грам. Ну і не знаю, скільки вона коштує, тому що це подарунок, я так розумію, від Joko Blend, тому що я за цим разом у мене ще два засоби буде від Joko Blend. І видно, якась спрацювала акція, тому ось такий подарунок. Це альгінатна маска, так я розумію, з золотом. Joko Blend – це український бренд, класний бренд. Я недавно на нього підписалася в інстаграмі. І він мені, ну як, не то, що він мені сподобався, я його і до цього знала, цей бренд, але і замовляла багато чого. Особливо я замовляла скраби кавові для тіла, вони мені дуже подобалися, і вони доволі бюджетні. Брала я і альгінатні маски від Joko Blend, також вони мені дуже сподобалися. Вирішила підписатись на інстаграм, щоб завжди бути в курсі новинок, дивитися, що в них є. В них дуже, до речі, величезний спектр різноманітних засобів, постійно в них оновлюються їхні засоби. Далі я замовила змінні касети для гоління від Gillette Venus. Коштують вони 580 гривень. Ну, показую вам, тому що є в мене в моєму замовленні. Завжди я їх беру, ось такі на 5 лез. Звичайно, хотіла я взяти трішечки інші, але я їх положила в корзину, потім їх не стало. Тому вирішила замовити ті, які я завжди замовляю, вони класні, їх надовго вистачає. Тут їх 4 штуки. Всередині вони ось так запаковані, класні, вони мені дуже подобаються. Далі в нас іде живильне молочко з маслом ши для дуже сухої та чутливої шкіри тіла. Мікса 400 мл, коштує 264 гривні. У мене закінчується від CeraVe молочко для тіла, також зволожуюче, дуже класне, мені подобається, замовляю я його вже неодноразово. Але у мене дуже суха шкіра і тіла, не тільки обличчя, тому я час від часу беру ось такі лосьйони або молочко. Тут, здається, як я прочитала, тут у нас також молочко. Я хотіла взяти від NIVEA, але чогось не знаю, я набрала, мені випала Мікса, я колись її бачила, але не брала ще від Мікси ось таке молочко, ні лосьйони саме для тіла. Сам бренд мені знайомий, від нього я брала вже крем для рук, крем, здається, для обличчя, якщо не помиляюсь. Бренд класний, схожий на CeraVe, схожий десь на NIVEA, тільки трішечки він В ціновому еквіваленті він десь такий, як CeraVe. Я взяла просто протестувати, подивитись, як він. Тут він з помпою буде. Ну і давайте я його відкрию. До речі, густе, як на молочко, не знаю, подивлюся, як буде в користуванні. І аромат у нього такий, як крем для рук, звичайний, класичний, такий мильний. Буду користуватись, потім щось буду говорити. Зараз у мене є крем для рук від Мікси, він дуже гарної якості, дуже добре живить руки, зволожує, тому я його взяла. Далі я взяла бронзувальну крем-пудру для обличчя від NYX. Тут її 5 грам, 460 гривень вона коштує. Має вона ось такий вигляд. Це новинка від NYX. І в такому форматі в них ще є рум'яна. Хочу пізніше взяти і рум'яна. Звичайно, ціна різниця від відтінку. Часто таке буває. Я хотіла взяти більш такий розовіший, але він набагато дорожчий, тому я вирішила взяти дешевший і трішечки такий бежуватіший, скажімо так. Тут він ось таким чином відклеюється, він прийшов без упакування в такому стані, і всередині він має ось такий вигляд, даний бронзер. Тут обіцяють, що він буде таким кремовим, блискучим. До речі, у нього ще є аромат такий ванільний, як на мене. Ну і давайте я зроблю сводч вам. Ось такий в нього вигляд на пальчику. І давайте я хочу зробити сводч вам показати, який він буде на руці. Ну, до речі, у мене також зараз є, закінчується, вірніше, бронзер, тому я його взяла від Eveline. Він, до речі, я дивилась, вони дуже схожі по тональності, тому, в принципі, я вгадала. Дійсно, формула дуже класна, дуже м'якесенька, дуже пігментована, легко наноситься, така пудрова і злегка навіть така якась блискуча. Ну, формула класна. Не дарма його хвалили, тому що я дивилась також безліч оглядів у блогерів. Дуже і дуже хвалили їх. Мені також дуже сподобалось ось це упакування, таке якесь незвичне, трішечки інше. Пізніше хочу взяти собі, звичайно, і рум'яна. Подивлюсь, як буде бронзер. Від NYX у мене, до речі, дуже багато чого є. Були і підводки, і основа під тіні, не згадаю я вже все. Але NYX, даний бренд, олівець для брів класний, зараз у мене він також є, вже другий я замовляю. Бренд мені дуже подобається, все, що я від нього замовляла, мені завжди підходило, завжди я використовувала його до кінця. Далі у нас іде висококонцентрована ультралегка зволожувальна олія для укладання волосся Olaplex 30 мл 909 гривень. Це той засіб, який я вам говорила на початку свого відео, який я дуже і дуже довго хотіла придбати. Даний бренд не є бюджетним.
В брендові дуже багато представлено засобів, маски для волосся, кондиціонери для волосся, шампуні, олійка, не знаю, можливо, ще щось є. З усього асортименту мені саме найбільше захотілося, скажімо так, олійку ось цю, тому що її дуже активно колись рекламували. На сьогоднішній день трішечки вже не так. Напевно, їх рекламували тоді, коли вони вийшли, були новинкою, але її також дуже хвалили, її якість, ну, звичайно, за таку суму. Я вирішила взяти саме олійку з усього арсеналу Olaplex, тому що олійка в 30 мл це практично, ну, на півроку точно мені вистачить, можливо, і на більше. Тому така ціна, в принципі, себе виправдовує саме в даному засобі. Давайте ми з вами її відкриємо. Тим паче, в мене нарешті закінчується олійка для волосся від Matrix, тому вирішила взяти ось таку олійку. Всередині в неї ось такий вигляд, я думаю, вам буде видно. Тут вона в пластику, таке звичайне упакування, нічого в ньому такого немає. Тут у неї ось таке, тобто її потрібно перекидати і такими капельками вона буде звідти випадати, скажімо так. Аромат не сильно відчувається, але я не пам'ятаю, що тут взагалі обіцявся аромат. Повинен, напевно, бути якийсь квітковий, тут ще всередині є ось така інструкція. Тобто це олійка для волосся, нарешті я її взяла, буду тестувати, потім вам щось буду говорити. Далі я взяла базу для тіней, бренд TheBalm, 488 гривень, 11 її тут мілілітрів. Знову ж таки, минулий раз, коли я брала собі базу під тіні від NYX, NYX, до речі, у мене вже друга чи третя баночка, класна база під тіні, не скатуються тіні навіть на найвищих повіках, а в мене вони на вищі, тому мені не хочеться більше нічого брати, тому що NYX провірений і його надовго вистачає, до речі. Коли я замовляла саме NYX уже вдруге чи втретє, я натрапила на ось цю базу від бренду TheBalm. За цим разом, чесно кажучи, мені вже піднадоїв NYX, звичайно, мені хочеться щось протестувати нове. Бренду у мене є рум'яна, дуже класні, вони в мене вже практично закінчуються. Я жодного разу не пожаліла, що я віддала кошти, тому що дуже і дуже якісний. Тому вирішила взяти і базу під тіні. Всередині ось такий тюбичок звичайний, такий бежевий. Ну, вам не буде її видно, вона, звичайно, трішечки матує шкіру, підготовлює її. Звичайно, покористуюсь нею, потім вам щось буду говорити. Ну, ось така база під тіні. Далі я взяла крем для рук інтенсивне зволоження, бренд NIVEA, коштує 117 гривень, 100 мл. У мене закінчується від Мікса крем, дуже непоганий, класний. Він іде як накопичувальний, тобто ним можна кілька днів помастити руки, потім можна кілька днів не мастити, тому що є ось ця накопичувальна дія. Вирішила за цим разом взяти щось від NIVEA. Ну, тут відчувається дійсно ось цей горіх миндаль.
Буду користуватись, потім вам буду щось говорити. Від NIVEA я брала, здається, з алоє, ось такого формату не брала. Далі я взяла зубну пасту Marvis 75 мл, 277 гривень. Хотіла взяти таку сіру їхню класичну, бо вже дуже давно її брала. Завжди я беру різні їхні аромати, види. Ну, її не було в наявності, тому вирішила взяти ось таку червоного кольору. Колись я її вже брала, вона тут, здається, з корицею і м'ятою. Доволі класна, тому що я довго не брала саме цю червону, не знаю чому. Але коли я її взяла, спробувала, вона мені дуже сподобалася. В неї дуже класний аромат, всередині вона ідентична з упакуванням. Чесно кажучи, мені дуже подобається їхній ось цей дизайн, такий якийсь простий. І він не надоїдає якось мені, але зубна паста дійсно дуже класна. Нема в неї якоїсь такої певної спеціалізації в зубної пасти, просто вона гарної якості, виконує дуже гарно свою дію. Ну і подобається, що в них ще є ось ці так звані аромати в зубній пасті. Далі я взяла крем екстра зволожуючий для ніг, бренд Omi, 90 грам, 464 гривні. Даний крем я вже брала, це, здається, японський бренд. І сам крем має ось такий вигляд в такому білому форматі. Всередині він схожий, ну він нічим, я пам'ятаю, в нього взагалі немає аромату, він сніжно-білий, такий, формула в нього така силіконова, я б сказала, навіть трішки. Але дуже класний крем, також у нього накопичувальна дія, дуже він добре доглядає за ніжками, прям так обгортає їх і захищає від зовнішніх факторів. Ніжки дуже довго тримаються в гарному вигляді. Ну, дійсно, він виправдовує свою ціну, тому я його взяла повторно. Далі я взяла кондиціонер для об'єму волосся "Апельсин", бренд Herbal Essences, 250 мл, 187 гривень. Має він ось такий вигляд. До речі, від Herbal Essences я ніколи нічого не брала. Останнє, що я взяла, це їхню лінійку в таких рожевих відтінках. Там, здається, він з трояндою. Я взяла шампунь і пізніше взяла кондиціонер, тому що даний вид чи то дану лінійку дуже активно рекламують. Я вирішила взяти протестити. Чесно кажучи, шампунь і кондиціонер мені дуже сподобалися. Моєму волоссю підійшли, тому я вирішила замовити ще якусь лінійку, тому що ті в мене вже закінчуються. Вирішила взяти ось такий кондиціонер з апельсином. В принципі, кондиціонеру надовго вистачає. Всередині в нього білий колір, такий він середньої густоти, багато його не потрібно.
Ну і тут дійсно такий аромат апельсину прям дуже і дуже відчувається. Ну, на волосі його практично нема. Аромат відчувається тільки тоді, коли ви ним користуєтеся, але потім його немає. Аромат, скоріш за все, залишає шампунь, як на мене, тому що ось з трояндою я користувалася шампунь з трояндою, мається на увазі. То дійсно, коли помиєш голову, вже після висушиш, відчувається ось цей аромат троянди. Хоча, до речі, у засобах в таких я не полюбляю троянди, але тут він, в принципі, мені підійшов. Ну і в парочку, звичайно, я замовила шампунь. Також він йде шампунь для об'єму волосся "Апельсин". Тут його 350 мл, 185 гривень. Має він ось такий вигляд, даний шампунь, в такому також жовтому обрамленні. І давайте я також. Так, дуже приємний аромат ось цього апельсина. До речі, багато його також не потрібно. Здається, тут веганська формула, якщо не помиляюся. Тобто він тут без силіконів, наскільки я так розумію. Ось така парочка замовила, дуже гарна в них якість, дуже вони гарно працюють з волоссям. Ну, по крайній мірі, з моїм дуже добре, тому що мені не завжди підходять шампуні навіть, от кондиціонери ще, маски. Якось практично з усіма я вживаюся, а от шампуні не завжди мені підходять. А ось цей дуже гарний, класний і його надовго вистачає. Далі я замовила пілінг для шкіри голови від Joko Blend. Коштує він 391 гривню, 125 його грам. Також, здається, якщо я не помиляюся, я його видивилася в них в інстаграмі, те, що я говорила. Має він ось такий вигляд, даний пілінг. Давно я собі не брала ніяких ні скрабів для шкіри голови, нічого такого не брала. Вирішила взяти ось такий пілінг, його дуже активно рекламували. Всередині він має ось такий вигляд, тут з таким прям піпеточкою, я б сказала. Зараз я відкрию, гляну, який він. Ага, тут він запакований. Пілінг для шкіри голови, це, я думаю, кожен знає, це дуже корисно. Це додаткове очищення шкіри голови, це корисно для самого волосся, щоб воно краще росло. Він створений для глибокого очищення шкіри голови від забруднень. Активні компоненти засобу регулюють роботу сальних залоз, покращують живлення волосяних цибулин, перешкоджають появі лупи та випадінню волосся, стимулюють його ріст, допомагають збільшити об'єм. Ну, і так далі, все читати не буду. Всередині він ось такого, напевно, як тут на упакуванні вказано, білого відтінку. Ну, звичайно, буду користуватися, потім вам буду щось говорити. До речі, такий тюбик доволі великий, це мені подобається, надовго його вистачить. Далі я замовила Кокосовий скраб для тіла, також бренд Joko Blend, 217 гривень, 200 грам. У мене закінчується скраб для тіла, і зазвичай я беру завжди трішечки наперед скраби, тому що буває таке, що не розрахуєш, тому в мене тільки починає закінчувати скраб, так я новий якийсь купую, тим паче їх дуже величезна кількість, хочеться всі спробувати. Від Joko Blend цукрові скраби я не брала. Брала колись кавові, неодноразово, гарні в них скраби, гарно вони діють. Вирішила взяти ось в такому форматі. Має він ось такий вигляд. Давайте я відкрию. Тут він дійсно кокосовий, дуже кокосом пахне, і така трішечки з цукром перемішана ось ця кокосова стружка. Ну, буду користуватися, потім вам буду говорити результат. І останнє, що у нас з вами залишилось, це подарунок від самого мейкап, я так розумію, екосумка пласка, Eco-Vibe бежева, з надписом мейкап. Тут у них акція. Я так зрозуміла, що на мейкапі існують якісь акції, не знаю, де їх дивитись, чесно кажучи, тому що тут цілий перелічень номерів, чого я замовляла по нумерації, і коли це все якось зівпадає, напевно, якась є акція починає діяти. У мене було так минулий раз. Ну, ось така сумка, шопер, можна так сказати. Ніколи не лишні такі, я такими користуюсь, мені вони дуже подобаються. Тут ось на таких двох ручках, і сама вона ось така. Ну, я не скажу, що вона такого середнього розміру, з надписом мейкап. Подобається мені ось ця тканина, така звичайна, такий як підльон, можна так сказати. У мене від мейкап уже є шопер, я вже не пам'ятаю, щось також були якісь ще акції, чи до дня народження такого білого відтінку я собі там можна було вибрати, до речі. Був чорний, білий, ще якийсь у мене з такими чорними ручками на кнопці білий, також з надписом мейкап, трішечки більший. Ним я дуже часто користуюся. Ну, ось такий подарунок від самого мейкап мені прийшов. Так, це, здається, все, що я замовила, ніби нічого не забулася. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані товари, перейдете, подивитеся. Буду дуже вдячна вам за підтримку, за ваші підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!